У Харкові ліквідовують наслідки нальоту дронів «Камікадзе». На місто цієї ночі росіяни скерували майже два десятки безпілотників. Мішенню став об'єкт критичної інфраструктури. Через це в деяких районах виникли перебої зі світлом, водою, рухом електротранспорту. Яка ж ситуація в місті на тепер, готова розповісти наживо кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. Маємо її на зв'язку. Юлю, чи вдалося енергетикам повернути світло і чи вийшов електротранспорт? Бачу, тролейбус за твоєю спиною, принаймні, кудись впевнено помаршував.
Вітаю, Святе. Дійсно, сьогодні Харків вкотре став, був під масовану атаку дронів «Камікадзе». Росіяни скерували на місто вісімнадцять безпілотників. Вибухи лунали майже безперервно один за одним близько години. Ворог намагався атакувати енергетичну інфраструктуру. Наслідки нічної атаки на собі відчули десятки тисяч харків'ян. У Холодногірському районі без світла залишились близько вісімдесяти тисяч абонентів. Це і житлові будинки, і підприємства. Частково перебої з електрикою спричинили і проблеми з водопостачанням. У деяких домівках не було гарячої води. На відновлення одразу почали працювати аварійні бригади обленерго та теплових мереж. Станом на зараз більшість абонентів знову підключені до електропостачання, але локально збої ще можливі. Пошкоджень зазнали й житлові будинки, магазини та кілька автівок. Відомо також і про постраждалого двадцятичотирирічного чоловіка. Він дістав вибухове поранення, його шпиталізували. Через брак струму частково зупинявся рух електротранспорту у Холодногірському та Шевченківському районах міста. На заміну трамваям та тролейбусам випускали автобуси, аби харків'яни могли добратися на роботу. Ну а зараз комунальники працюють у посиленому режимі, аби якнайшвидше усунути наслідки нічної атаки. Але після того, як вибухи вночі пролунали у Харкові, під атаку опинилося місто Чугуїв. На місто скерували також безпілотники. Там були пошкоджені оселі, автівки, а також є постраждала жінка. Святе.
Дякую тобі, що зібрала всі подробиці. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко із Харкова, який зазнав масованої атаки дронів, про наслідки цієї атаки у місті. Двоє загиблих і п'ятнадцять поранених цієї доби на Запоріжжі. По регіону ворог вдарив майже сім сотень разів. Лише дронів летіло близько півтисячі, а ще були задіяні артилерія, ракети, авіація. Бомбами з літаків росіяни цими днями масово атакують обласний центр. Більше про всі наслідки кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова розкаже зараз.
Сьогодні близько опівночі росіяни вкотре атакували Запоріжжя фугасними авіабомбами. В Шевченківському районі міста російське залізяче впало поблизу ботанічного саду. Ударною хвилею пошкодило будинки навпроти, там зайнялась пожежа. Ще одна бомба впала на сусідній вулиці та не здетонувала.
Маємо вибиті вікна, маємо порушені покрівлі, але сьогодні треба відмітити, що серйозних розрушень немає.
Е, Не руйнацій, не постраждали будинки так дуже.
Три дні поспіль окупанти тероризують запоріжців. Містян закидають фугасними авіабомбами. Вперше по обласному центру з авіації почали бити ще у вересні двадцять четвертого року, але таких масованих атак не було давно. Лише за останні дні по місту запустили понад двадцять таких бомб.
Перше, ворог модернізував свої засоби. Друге, ворог, наприклад, в ніч з неділі на понеділок зробив масований обстріл, якого не було раніше. Одразу запустив п'ятнадцять кабів на проміжку двадцяти хвилин. Це багато. Шість було збито. Долетіло дев'ять, десятий впав в полі, підбитий. Тому дві причини. Як з цим боротися, знаємо. Вранці було спілкування з командувачем повітряних сил. Після того було спілкування з прем'єр-міністром України. За декілька днів зможу доповісти.
По мирних б'ють і вдень, і вночі. Крім керованих авіабомб, по місту запускають і ударні дрони. Вчора вдень окупанти атакували Запоріжжя чотирма шахедами та однією ракетою. Вгатили у складські приміщення та припарковані поряд машини запоріжців. п'ятнадцять мешканців звернулися за допомогою до медиків. На місці загинула людина. Тяжко поранений тридцятирічний чоловік помер у лікарні. Загалом атаки росіян за ці три дні забрали життя п'ятьох запоріжців. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.